Якщо ми говоримо комплексно про фундамент, скажімо так, реабілітаційної системи сучасної, це дійсно безбар'єрні відділення, що функціонують, перш за все, у лікарнях. І сьогодні такі відділення вже працюють у ста вісімдесяти семи медичних закладах, а протягом цього року вони мають з'явитися у кожній кластерній та багатопрофільній надкластерній лікарні. До цього у кожній громаді, де є лікувальний заклад, мають з'явитися амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів. І загалом їх кількість має перевищити триста одиниць по країні, і також буде створені протезні такі лабораторії у кластерних лікарнях. На сьогодні також Міністерство охорони здоров'я планує зробити двадцять п'ять таких відділень. Насправді загальна ситуація по реабілітаційних закладах на сьогодні дуже непогана. Всього Національною службою здоров'я України законтрактовано п'ятсот п'ятдесят чотири медичних заклади, які надають сьогодні реабілітаційну допомогу. У трьохсот шістдесяти двох медзакладах надається стаціонарна допомога. І також у п'ятсот семи на сьогодні надається амбулаторна. Для розуміння, в країні на сьогодні на, за один день проводиться приблизно дванадцять тисяч реабілітаційних сеансів на добу. Це дуже серйозний результат, і ми маємо результати за минулий рік, а це майже п'ятдесят дві тисячі наших захисників отримали реабілітаційні послуги.